Моя дитино, ті, які є початківцями, яким не вистачає досвіду на щоденній дорозі до святості, можуть бути легко обмануті і загинути, якщо не будуть іти за порадою мудріших. Коли спокуса розхитує твій внутрішній мир, шукай поради духовного провідника. Йди радше за порадами більш досвідченого, ніж за своїми власними ідеями. Сатана може цитувати Святе Письмо відповідно до своєї власної пропозиції. Він також може імітувати мої натхнення в багатьох речах. Не завжди легко розкрити його обман. Добрих намірів недостатньо, щоб учинити тебе святим. На своєму життєвому шляху ти повинен іти у правильному напрямі. Я залишив тобі мою церкву, як певного провідника до моєї правди. Я також залишив свій власний приклад, а також приклад і слова моїх святих. Не будь занадто гордим, щоб не шукати цієї допомоги. Не зневажай приповідок минулого, вони сповнені мудрості й досвіду. Після того, як ти отримав пораду, будь достатньо мудрим і покірним, щоб за нею йти. Намагайся знайти корінь твоїх спокус, аби ти міг його викорінити зі свого життя. Чоловік, який чинить тільки зовнішній спротив спокусам, без усунення причини, буде мало поступати в чесноті. Ці спокуси невдовзі будуть повертатися, і його стан буде таким самим, якщо не гіршим. Розваж. Багатьох людей гордість і страх стримують від шукання потрібної поради. У результаті цього вони є більше травмованими, якщо у житті йдуть одинцем. Щоб сприйняти свої упадки та обмеження, потрібна покора, потрібна відвага, аби якось їм запобігати. Чи я мав би бути настільки нерозумним, щоб уникати допомоги тих, хто може це робити? По-друге, нехай я ніколи не відмовлю іншим у співчутливому вирозумінні й допомозі, яку б сам хотів отримати, якщо був би на їхньому місці.
Любий Отче мудрості, Господи, милосердя, подай мені ласку ніколи не бути настільки гордим і нерозумним, щоб відкидати пораду. Я бажаю жити розумно. Якщо порада інших збільшує на ділі мою мудрість, дай мені покору й відвагу йти за нею. У такий спосіб надіюся уникати спокус щоденного життя або перемагати їх. Амінь.